Добрий раночок всім. Ми вже йдемо на вулицю. У нас вчора був дощик дуже-дуже-дуже сильний. Тож сьогодні на вулиці 10 година, а ще можна ходити. Вона біжить, я доганяю. Саме так хорошо. Не жарко, не холодно. Ти що там робиш? Ми йдемо в магазин по продукти, а потім будемо готувати завтра на роботу. Ще треба все потрогати. Сідай, будемо їхати. Як ні? Все, ми вже купили те, що нам було потрібно. Да. Я не знаю, як ви, але ми кожного дня ходимо в магазини. Все время нам щось не вистачає. О, машинка, да. Йдемо ще прогуляємось і додому. Поки є світло, швидко готувати, да? Покажи, що в тебе є. Да, що в тебе є, покажи. Вкусняшка. Ангеліна ще хоче на УА. Коротше, в мене планів на сьогодні багато, а ще треба все встигнути, поки є світло, все зробити. Ну, я попробую. Вчора пролінувалася, проспала. Дала мені трішки. Дякую, сонечко. Пошли. Немає. Наші покупки. Діставай, показуй, що купили. Купили, зайшли в Аврору таких ось дві тарілочки. Маленьких, я навіть не знаю, наскільки тут грам. 12 сантиметрів. Ну, коротше, не знаю. Дві таких тарілочки, бо в нас немає таких малесеньких тарілочок, всі побилися. Сметана. Потім такі вкусняшки. Одні вже розсипалися сьогодні такі. По двору там. Цукерки. Якісь такі нові, я не пробувала, не знаю, що це за цукерки такі. Ангеліні треба. Давай я покажу інше.
О, я такі люблю.
Ось такі цукерки, шоколадки. Ростя каже, я такі люблю. Дала ще таку якусь вкусняшечку. Йогурти. Йогурти. Багато не набирала, бо зараз виключають, кажуть, і холодильники, і я. Мука. Молочний коктейльчик. Ще один коктейльчик і вершки. Це зараз буде дуже класний рулетик. Вершки ставлю в морозилку, а сама швидко випікаю бісквітик. Зараз вам все покажу. Ангеліна вже з цукеркою. Покажи, будь ласка. Не з'їдай всю цукерку, ти. Моська.
Тут якась желейка і от така от прослойка ще біла. А до речі, вони дорогі-дорогущі. Я вам скажу, скільки вони стоять. Вони коштують 420 гривень за кілограм, прикиньте. На смак, ну таке. Такі от зараз ціни. Це ще не все. Взяла ще собі дві таких пластикових тарілки в Аврорі. Одна менша, друга більша, таку, щоб можна було щось перемішувати, збивати. То в мене одна лопла, одну завезли в гараж з кінцями, з шашликами. Коротше, нема. Взяла собі таких дві тарілочки. Віджала. Я довго ходила і думала, брати мені чи ні. Коротше, віджала сьогодні грошиків з бюджету і купила щось додому. І так, нам потрібно 8 жовтків, ось 8 білків. Білки відділили від жовтків, додаємо туди стакан цукру. Більше не потрібно, бо буде ще солодкий крем, то буде дуже занадто солодко. Ванільний цукор додаємо. І декілька грам лимонної кислоти. Я завжди так додаю в білки, щоб вони хорошо збились. Прямо на глаз пару кристаликів. І збиваємо це до пишної піни. Такі от вершки в мене вийшли. Ой. Ось такої консистенції у мене вийшли мої білки. Додаємо сюди жовтки і зменшуємо обороти та перемішуємо. Збавили обороти блендера, чи що там у вас міксера, і легенько перемішуємо. Стакан муки додали, легенько перемішую. Ще один стакан муки додаю і наливаю десь приблизно 1 столову ложку оливкової, простої соняшникової олії. Це для того, щоб він був такий м'який і вологий трішки. І на пергамент в духовочку на 180 градусів десь на хвилин 30. Закриваємо і печемо. І так, пройшло хвилин 30 і наш бісквітик готовий. Відцепляємо його від пергаментного паперу. І зараз покажу, що робимо далі. Ось так от рулетик мій тут стоїть, відпочиває. Зараз він трішки остигне, а тим часом, поки він буде остигати, міцненько його замотуєте, робимо кремчик. Так, стакан цукру. І хорошо охолоджені вершки, і вершки мають бути таких 33%. Я беру ось ці, вони хорошо взбиваються. І збиваємо це все до такої густої маси. Так, вершки обов'язково мають бути охолоджені, так як я сказала, і додаю отак прямо пару грамінок лимонної кислоти, щоб не було таке приторно-сладке. І збиваємо.
І додаю я ще такий от збитий десерт, або можна додати загущувач сметани чи збиті вершки, щось таке от. Сюди висипаю і збиваю. Ось такий от по густоті у мене получився крем. Дуже густий і приємний на смак. Так, крем розподіляємо. Я люблю, коли ось так от багато крему, коли він таким товстим слоєм. Він трішки, бачите, такий рідковатий, але в холодильнику він зараз замерзне. Хорошо промазуємо отут от коло країв, але не дуже тут густо, щоб потім крем не вилазив. І розмазуємо. Чуємо це все в рулетик. Ой, руки брудні. От закрутила я його в рулетик і в холодильник на годинку точно, щоб остиг крем. Все, не стало світла. Показую вам апокаліпсис, який тут происходить до. Я займаюся швидко прибиранням, поки Ангеліночку зараз положу спати і прибираю, поки немає світла. Ось так, поки я зняла відео, подивіться, що на підлозі робиться. Це до, зараз буде після.
Десь рядом.
Так, у мене вже чистота та порядок. В нас стало дуже темно, бо на вулиці в нас начався сильний-сильний дощ. Подивіться, який дощ сильний.
А можна буде?
Річки течуть. Можна.
Тільки що мама знімала відео, і перед цим відео дуже сильно бахнула блискавка і дуже сильний грім був.
Угу.
Ангеліна дуже злякалась, да?
Ми мали їхати на участок робити там щось, але дощ нам поміняв плани. Тож, прибираємо ще ось це, ось це, ось це. І спокійно вечеря, миємось і лягаємо спати. На УА хочеться? А на вулиці що? Кап-кап дощик. Це доць. Ні-ні, не викручуйся. Можна ось так подивитись тільки. Диви, які собачки красиві. А, вода. Підемо подивимося на лиску? Поїхали. Ростик там щось видивляється. Син, а ти на що придивився? На кактусята? На мухоловку.
Мухоловки є.
А, але вони вже дохленькі, бачиш, чорні всі. Ці всі кактуси з цим приклеєним. На лиску йдемо дивитись? Пішли пошукаємо лиску. Хто тут? Доць, хто це? Лиска? Клас! Ка-ка, качечки, да? Дивись, от хто є. Хто це? Ні, свинка. Да? Мені ось цей от миленький бараш. А тобі ні?
Він мені смішненький.
Смішний?
Да.
Класні годівнички. Може, ми собі таку візьмемо?
Диви, вони висять тут на цепочки. Кавунчик. Ні, чи це не годівничка? Може, це я дубовий table, а от типа яблучко.
Мені кажеться, це не годівничка.
А що це пташечкам сипати?
А це я. Що вони будуть?
Фламінго крутезні, ні? Оці жаби. О, мені ще оця жаба подобається. Прикольно, ні? А Ростік каже, що йому самий симпатичний оцей от.
Ну, я ще одне таке дуже симпатичне.
Це я і Ростік? Ось ця класна годівничка. Біжу. Підемо подивимось там, де рослинки ще. Вже дощик вже закінчився. Йдемо подивимось, що тут по чому. Лаванда. Нікудишня. Персклі. Гортензії. 300 гривень майже. Йдем, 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 бо моїй дитині щось не подобається. Йдем. А мені подобається ось така от арка. Що там є? Самшитики. У нас є самшит, ми відсадили. О, гортензія крякнулась. Був вітер, напевно.
Від вітра не
Угу. О, ось цей от ялівець мені теж подобається. Но він, напевно, розчихається. Тут такого прям нічого цікавого немає. Фуксії є, які вже додихають. Розочка якась достатньо цікава така. А хто ти і звідки? Коротше, нічого ми не купили. У нас так і продовжується дощ, Ангеліна полізла. Регочить. Ізіо.
Мама.
А.
Тата.
До тата хочеш за руль?
Да.
Як ти їдеш? Ану, порули рулем. Як ти їдеш? Да.
Тата. Тата.
Ого.
Тата.
Угу. Тато зараз сядеть.
Happy, happy, happy.
Тож, дякую вам за те, що провели цей день з нами. Да?
Да.
<laughs> Ставте лайки, підписуйтеся. Будемо вам дуже вдячні. Всім пока-пока.